Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree, і сьогодні ми говоримо про підлогу. Сьогодні у нас буде відео з об'єкту, де ми показуємо на практиці, як правильно клеїти вініл, що за чим робити, коли шліфувати, коли ґрунтувати, як правильно підрізати, чим прикатувати, як виглядають ці прикаточні валіки. Додивіться це відео до кінця і, можливо, ви самі зможете приклеїти вініл і зрозумієте, що нічого складного там немає. Також підписуйтесь на наш інстаграм, там дуже багато цікавого. Погнали до перегляду! Так, а це, собственно, і товар, який тут буде клеїтися. Модулео вініл. Дуже крутий вініл, до речі, один із самих топових, і ціна там не дуже дорога. На даний момент це 1250 гривень за квадратний метр. Ну і ми ще там додаткові бонуси даємо на цей вініл. Грунтуємося ми. Грунтовочка отака от грязненька, да, без прикрас. Отак от прямо з робіт. Кодекс FG300, це концентрат, 1 к 4 розбавляємо. І ґрунтуємо оцю стяжечку, приводимо її трошки до ладу. Там от уже закінчується ґрунтовка. І буде все супер. А це процес ґрунтування. Стяжка, звісно, тут не очень, скажем чесно. Отакого взагалі не має бути по-хорошому. Отакої павутинки. Тут трошки неправильно люди заливали нівелірку. Ну, але ми зараз ґрунтом пройдемося, укріпимо його, провіримо, і все буде добре. Ґрунтуємося ґрунтовочкою. Я потім покажу якою, якщо комусь цікаво. Тобто повністю валіком заповнюємо всі пори перед приклейкою, підвищуємо адгезію цієї стяжки, яка, скажімо так, чесно, десь на 3 з плюсом. Бачите, клеїться воно буде по всьому периметру, включаючи ванну і санвузол. Так, ґрунтовочка підсохла, вже ми розкладаємо вінільчик тут, приблизно розуміємо, де що буде вкладатися. І ще перед приклейкою ми, звісно ж, проходимо ремонтною сумішю. Всі спорні моменти, деякі великі тріщинки, все, що нам не подобається на стяжці, ми проходимо. А використовуємо ми для цього лоциновську ремонтну суміш НЦ-182. Так виглядає. Ну, одна з найкращих. Напевно, якщо не найкраща. І зараз цією сумішю ми всі моменти будемо робити, які нам не подобаються.
Так, для приклеювання вінілу нам треба трошки інструмента. Це, звісно, шпатель для нанесення клею. А другий ми беремо шпательок, валіки прикаточні і торцовочка з кутами 90 градусів, щоб все було рівненько, красивенько. От оцим інструментом вооружаємося і починаємо приклейку. Виріз для труби робимо. До речі, чим підрізати, часто запитуйте в коментарях. Та от канцелярським ножиком, дивіться, як хорошо ріжеться. Угу. До речі, для приклейки ми рекомендуємо краще використовувати LVT. Вініл LVT-шка, це от воно береш отак і воно гнеться. Зараз покажу вам. О, гнеться. Якщо ви будете робити це перший раз, якщо ви візьмете SPC, він більш жорсткий. Дуже складно його клеїть, навіть професіоналам. Тому краще для клейового варіанта використовуйте LVT вініл. Так, поки там ремсуміш сохне, вкладчик, ну, плюс-мінус планує, де що він буде підрізати. Розкладується. Отак воно буде виглядати. Ну і пачка розкладається, щоб потім вже не носити їх, коли ти почав клеїти. Коли клей, грубо кажучи, застиваєш, воно у тебе все було під рукою. До речі, лайфхак невеликий. Якщо, наприклад, у вас є от така труба, як тут у нас, да? Ви спочатку вирізали, відміряли, звісно, все вирізали. І починайте з цього кута. Отут ви прорізали цю дирочку, оп. Чи, як казав мій фізик, отвір, а не дирочка. Отвір зробили і отак от пішли, пішли, пішли сюди. І вже підрізати будете оцю планку останню. Так буде вам зручніше і правильніше. Підрізка вінілу. Дуже часте питання. Дуже просто насправді підрізка вініла відбувається. Абсолютно просто. Раз, защитний слой зрізаємо. І далі він просто отак от опс, і відламався. І усьо.
Опять-таки, це ж актуально для LVT-шки. SPC там трошки вона жорстче буде. Ну, тому ми ще раз нагадуємо, краще клеїти LVT вініл. Набагато простіше і набагато швидше. Кстати, дуже важливо на об'єкті иметь таке радіо. Причому, чим старіше воно, тим краще. Без радіо взагалі нічого не виходить. Майте на увазі. Ну, це так, відступ ліричний. Спочатку три ряда викладаємо, відмічаємо, все підрізаємо, а потім вже приходимо з клеєм і наносимо клей на стяжку. І вже все, щоб не підрізати, коли клей нанесений, а зразу підрізані три ряда клеїмо, щоб все швидко в один прихід, грубо кажучи. І вже буде готово в нас три ряди. І так само далі. Тобто спочатку підрізаємо, а потім вже наносимо клей і клеїмо. Так зручніше. Ще, до речі, один маленький лайфхак. Коли розложились перед приклейкою, все відмічається. Бачите, лінії. Карандашом наводиться, де стики. Це для того, щоб коли ти будеш клеїти, щоб не повиходити за ці лінії і повторити все так, як ти розложив. Отож, використовуйте це, воно дуже допомагає. От тепер ми вініл здвигаємо. Тут ми все повідмічали карандашиком. Все ми знаємо. Так само, як ми його розложили, ми так само його відкладаємо. Оп. А там зараз мажемо клеєм і швиденько просто його перекладаємо. Як конструктор Лего. Ми його зложили, сюди ми його віддвинули, все, мажемо клеєм. Легко і просто. Наносимо клей і шпательком його робимо йому дорожки. Всі уголочки, всі куточки. І ми оці відмічені три ряда якраз і наносимо клей на них. Зараз нанесемо і відразу три ряда ці приклеїмо. До речі, клей у нас сьогодні це адгезив Адетак S. Також ще рекомендуємо Уцин. Теж дуже круті, круті клея.
Шпатель, я нагадаю, А2. Так, коли ви нанесли клей, у вас має бути от щось похоже на це. Все-все-все. Не пропускаємо же ж, звісно, щоб ніде воно нічого не подстрелювало. Читайте в клеях, яких ви використовуєте, скільки там в час роботи, час до висихання, до кристалізації, щоб ви знали, щоб ви намазали, а він не висох, поки ви зберетесь клеїть, поки підете пити каву. Ну і починаємо клеїти. Так, все, починаємо. У нас ADTAC S клей в інструкції пише 10-15 хвилин. Тому ми от намазали і відразу починаємо його клеїти. Ну і провіряємо, чи він там хватає, щоб схвачував. Раніше времени теж особо приклеювати не треба. Все, у нас все відміряно. Тепер ми просто по цих своїх відмірах назад ложимо вініл по тим нашим замірам. І виходить отака штука. Так, і ще момент. Перед тим, як прикатувати валіками, ми дивимося всі-всі-всі щелі, щоб ніде не виліз клей. Якщо десь виліз, ось є тряпочка, зразу його витирати. Тому що якщо засохне, в залежності від клея, блін, ну, оставляє тоді сліди, і тоді його зубами не віддереш той клей. Тому от уважно пройшли, подивилися, щоб ніде клей не виліз, і тільки потім уже прикатуєте валіками. Так, ми поклали вініл на клей, все провірили, щоб ніде нічого не повилазило. І тепер валіками прикаточними ми будемо його прикатувати. Це обов'язково, обов'язково це треба робити, тому що десь не пристане, потім буде біда. Края особливо проходимо, щоб ніде нічого не відстало.
Так, ну ми три ряда все поклеїли, прикатали, а тепер все по-новому робимо. Знову розкладаємо три ряда, відмічаємо все, намазуємо і знову клеїмо. І отак от, наверно, наша рекомендація отак от і робити. Так, ну, так найпростіше. Це вже там з роками воно пройшло. Там, чим там ви будете спочатку намазувати і спочатку ж різати, воно незручно. А так ти все одрізав собі, розложив, намазав, швиденько приклеїв і все готово. Так, ще такий момент, багато хто думає, що там приклеювання вінілу це там супер якась грязна робота, там, що нічого не должно бути готово, наприклад, там стіни, потолок. Ні, ребятки, якщо у вас є пылесос, а він у вас должен бути, якщо ви клеїте вініл. У нас стіни вже готові, стеля вже готова. Як бачите, ну, пилісос нам треба, коли ми шліфувались, да, перед ґрунтовкою. Все обов'язково перед ґрунтовкою висасуємо пилісосом, щоб все-все-все було чистеньке. І потім нічого у вас немає, абсолютно це там нормальна робота, вона не грязна, не влажна, не пильна. Все, йдете і клеїте собі вініл. Так, ну і в такому ключі, як ми вам показали, по три планки. І, в принципі, клеїться все-все-все. Балкончик готовий. З балкончика весь хлам поки переїхав в кімнатки. Тут уже все поклеєно. Зараз там доклеюється санвузол, обміряється плінтус. Як ви можете бачити, якщо вам потрібна підлога без порожків, без ніяких розривів, то це тільки клеєвий вініл. Можна зробити будь-який метраж, і все буде без розривів, красиво, гарно, стильно, модно, молодіжно. Тут намазали клеєм, зараз застиває. Пліточники нам лишили, як бачите, щель, куди влізе клеєвий вініл, і буде красота. І кухня також зроблена вже. От така от штучка вийшла у нас. Зазори, до речі, на клеєвому вінілі теж треба лишати 5-6 мм, тому що він живий, він дихає. Небагато, але дихає. Краще лишайте, а потім плінтусом все перекрийте.
Завершуємо цей об'єкт. Що, два слова про санвузол, ванну. Стеліть тут краще клейовий вініл. Ну, про порожки я вже вам сказав, що ніяких спотикачів немає. Плитка холодна. Під плитку треба обов'язково теплу підлогу, і її треба гріти постійно, бо вона холодна і літом, і зимою. А клейовий вініл теплий, і плюс ви ще й економите на теплій підлозі. Отака от чисто рекомендація від нас. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ми вже закінчуємо цей об'єкт і їдемо на новий. До нових зустрічей!